Мабуть, спека за вікном змусила членів виконкому працювати продуктивно і швидко. Чергове засідання виконавчого комітету вирішили розпочати з питань, які були внесені поза переліком порядку денного. Перш за все, наш канал вітає відомого бориспільського бізнесмена і депутата Володимира Шалімова з офіційним набуттям права власності на молодіжний культурно-розважальний центр «Бархат».
Оформити право власності, видати свідоцтво про право власності і організувати з цього приводу свято.
Да.
О 21 годині. Не буде заперечень?
Згодом члени виконавчого комітету погодили легалізацію кількох громадських організацій. Представники останніх обіцяли взяти на себе турботу про малозабезпечені сім'ї, інвалідів, виховання молодих людей та допомогу творчим особистостям. Начальник відділу підприємництва Надія Вертелецька виступила зі звітом про виконання програми розвитку малого підприємництва за 3 останніх роки.
2004 рік малого підприємництва в місті, показник обласний
Присутні схвально поставилися до роботи її відділу. Vykonkom також виніс рішення поставити на торги котельню, яка знаходиться біля ресторану «Тополька».
і в 2009-му 4,6.
Вона вже не працює, а продавши її за залишковою вартістю, комунальники сподіваються отримати 40 тисяч гривень. Крім того, офіційно затвердили також стосунки між підприємствами, меценатами та освітніми закладами міста на наступний навчальний рік. В цілому, результатом роботи засідання стали понад 70 прийнятих рішень. Антон Базилінський, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».